п'ятнадцятирічний Данило займається таеквон-до більше десяти років. У цей вид спорту його привели батьки. І хоча перші два роки хлопчику не подобалось, зараз він гордо носить титул чемпіона Європи.
Я був недавно на чемпіонаті Європи в Італії, в місті Єзоло. Я там зайняв перше місце по е, спарингам,
Чемпіонат проходив з вісімнадцятого по двадцять третє квітня. За звання кращих приїхали боротися вісімсот учасників з тридцяти чотирьох країн світу. Давид у двобоях переміг двох ірландців – грека та українця. Перший бій, згадує, був найважчим.
тому що попався непростий суперник з Греції. Я під час бою програвав, а на останніх сорока секундах я йому попав удар, який засчитується на три бала.
Заради такого результату юний чемпіон натхненно працював впродовж трьох місяців. Окрім підготовки з тренером, окремо готувався ще й з батьком. Хвилювався, зізнається, лише перед першим спарингом. Та в своїх силах був впевнений, більше переживав тренер.
Тренер дуже сильно хвилювався, але коли я виходив на бій, він казав: я знаю, що ти це зможеш, тому що ми скільки працювали, ти ну, повинен це зробити сто відсотків. Я був впевнений на всі сто відсотків, що я займу перемогу, тому що скільки як я працював, я впевнений, що ніхто не працював.
Тож емоції після перемоги були відповідні.
Я підняли руку, я, я не знаю, в мене потемніло в очах, я від щастя просто, ну, мов, вибухнув.
Надихає хлопчика батько. Він допомагає тренуватися, не втрачати віру та завжди супроводжує Давида на змаганнях. Разом об'їздили півсвіту та майже всю Україну. Бути особисто на турнірах тато не зміг лише три рази. І саме в ці моменти хвилювався за сина найбільше.
Там мене не було. І якщо я в перші дні був готовий дивитися трансляцію з Греції е, і з Італії, то в день, коли була трансляція і був його бій, все. Я вже не дивився, мені вже зателефонували, тільки привітали з перемогою, все. Страшніше було, коли мене не було там. Коли я поруч, якби, ну, ми розуміємо, бачимо, контролюємо ситуацію, бачу суперників, трішки навчився там читати. Ну, воно набагато легше, ніж зі сторони.
Та емоції від такої новини також були відповідні.
Перша смс, коли доходила до мене, я її не дочитав. На пів повідомлення в мене потемніло в очах, пішли мурахи і все, я гордість. Та так, ми до цього йшли, йшли довго.
Розуміючи, що спорт – це важка праця, тато вважає сина своєю гордістю. На тому ж чемпіонаті дві медалі здобула ще одна житомирянка – Катерина. Вона виборола перше місце у командній спецтехніки, а у спарингу – третє місце.
Я виграла два поєдинки. Це була словенка та болгарка.
Ну, на такому рівні це завжди не просто так, тому що європейські змагання – це чітка підготовка, ти приїжджаєш туди, не сподіваючись на якусь вдачу, а реально впевнено, що ти е, можеш представляти країну на високому рівні.
Найважчим для спортсменки видався третій поєдинок, у якому перемогу здобути не вдалося.
Була Греція, дівчинка з Греції, з нею мені було досить складно працювати, але я розумію типу свої помилки та до чого мені треба прагнути у майбутньому.
Готуючись до чемпіонату, Катерина п'ять-шість днів на тиждень проводила у спортивній залі, тож була впевнена, що з Італії повернеться обов'язково з медалями. Та вже зараз, зізнається, могла зробити більше.
Зараз, аналізуючи, я розумію, що можна більше, але я рада, що я перемогла е, цих двох дівчаток. Мені не дуже подобається, що я програла третій у півфіналі. Можна було б краще допрацювати, можливо, десь по-іншому щось зробити. Але зараз я вже, аналізуючи, розумію, над чим я буду працювати, і у майбутньому буду краще, думаю.
У майбутньому обидва юні чемпіони планують закріпитися у збірній і здобувати нові і нові медалі. І запевняють, ці перемоги вони виборюють не лише для себе, а й для всієї країни. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.